Ззовні маємо вже повністю всі признаки приближення опоросу. Опустився животик у нас, набрякли статеві, е, получається, органи зовнішні. Ну і свинка стала поводити себе більш спокійно, пересувається більш обережніше. Це такі перші признаки приближення опоросу. До цього вона була більш така агресивна, навіть на мене трішки так аж почала, ну так, як е, кидатися так трішки, аж як хотіла прихватити трошки, прикусити. О. Ну а ось буквально за добу до опоросу все, вона заспокоїлася і вона по всім зовнішнім признакам готується до початку опоросу. Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні і слава нашим захисникам! Насамперед хочу звернутися до всіх небайдужих і подякувати нашим Збройним силам за ту працю, яку вони виконують, і завдяки їм ми можемо ось робити отакі от буденні справи, приймати опороси, порати по господарству і підтримувати. Підтримувати, хто як може, наші Збройні сили. Звертаюся до вас, звертаюся до всіх небайдужих підтримати збір на авто. Це конче необхідно для наших захисників і хто по змозі, хто як може. Небагато, але кожна, як то кажуть, копійка відіграє дуже важливу роль. Під відео в описі залишу посилання і, будь ласка, підтримайте. Також раніше у відео попередніх я закликав підтримати петицію про присвоєння звання посмертного Героя України людині, яка віддала життя за наш спокій і тишу. Е, давайте, хто ще не підтримав, зайдіть, також буде посилання під відео, зайдіть на даний ресурс і підтримайте. Там залишилось дуже невелика кількість уже голосів. Ну, потрібно, потрібно це зробити, тому що це, ну, саме найменше, що ми можемо зробити в даній ситуації. Ну, а ми спостерігаємо і готуємось до прийому наших поросяток, готуємось до опоросу.
Ранок слідуючого дня. Як бачите, вже йдуть виділення. Виділяється слиз, свинка стогне, розпочинається в неї опорос. Думав, що не встане, не поїсть. Ні, встала, поїла, все чудово, вляглася і собі розпочинає народжувати. Так, ну що, друзі, свинка наша схватилася, тому що вона в шоці. Перше поросятко вийшло з криком. І вона в шоці, тому що відразу чотири вийшло. Вона в шоці, я в шоці. <laughs> У мене такого, ну, було, ну, але рідко. Вистрілило так, як, не знаю, як з кулемета. Одне і відразу, відразу три. Ось маємо вже чотири штучки. Перше в дев'ять нуль нуль і потім, ну, я записав так дев'ять десять, дев'ять одинадцять, дев'ять дванадцять. Ну, вони вийшли, ну, всі відразу. Всі відразу, так що маємо вже ось таких дуже чудових канторів. Свинка у нас, получається, Дюрок плюс ландрас. І запліднював я її Петреном. І маємо ось таких малюків. Ось у нас реле часу, яке відповідає за світло в приміщенні, дев'ять п'ятнадцять. Тобто о дев'ятій годині ранку розпочався опорос. Тобто все відбувається ось таким чином при правильному використанні естрофана і окситоцину. Вчора телефонувало тільки на рахунок цього, ну, десь чоловіка три. Три людини телефонувало, що вкололи естрофан і нічого не відбувається. Е, я розповідав неодноразово, як потрібно це проводити, ці процедури, ці маніпуляції, і як правильно. Ну, але, можливо, десь щось не досказав, не дорозповів, не знаю. Ще раз хочу пройтись на рахунок цього. Як бачите, вчора зранку о дев'ятій, не, да, десь о дев'ятій ранку я вколов свинки нуль цілих сім десятих мілілітра естрофана. Сьогодні зранку ось один кубік окситоцина, десь пів дев'ятої ранку. Все, о дев'ятій годині ранку розпочався опорос. Якщо сьогодні б опорос не розпочався десь до дванадцятої години дня, я б їй вколов іще нуль цілих чотири десятих естрофана. Половинку дози. нуль цілих чотири десятих мілілітра естрофана. Тобто, графік такий. На сто чотирнадцятий день зранку колите нуль цілих сім десятих естрофан.
На слідуючий день, рівно через добу, один мілілітр окситоцину. Якщо через, через п'ять-шість годин після окситоцину не розпочався опорос, іще пів дози естрофану. Але <laughs> тут є деякі моменти і нюанси. Які? Це я ніколи, ну як, на цьому не наголошую, але це дуже важливо. І за цього, е, як, залежить результат. Це зберігання ветпрепаратів і е, температура ветпрепаратів перед введенням тварині. Це зо-, це не, ну, не зовсім, це дуже-дуже важливо. Естрофан потрібно зберігати в холодильничку. Перед використанням естрофану його потрібно обов'язково підігріти. Якщо ви його не підігрієте і вколите відразу з холодильника взяли, набрали в шприц і вкололи, не буде ефекту. Не буде. Не можна колоти холодні е, препарати. Вони не розходяться по організму, вони відразу капсуліруються і в тому місці буде потім гнойник, буде абсцес. Обов'язково естрофанчик підігріти, обов'язково окситоцин підігріти перед використанням. Як це роблю я? Раніше у мене був е, електродуйчик такий, я перед дуйчиком неодноразово показував, як це я проводжу. Підігріваю, потім пробую на губи. Е, якщо холодне, ще грію, грію до тих пір, поки на губи попробував, о, тепленьке, все. Зараз немає такої можливості, то я підігріваю просто під руку ложу, як коли, як ви міряєте температуру, ось під руку, під мишку положили. І походили деякий період часу, я роблю так, під руку положив і пішов свинкам роздавати їсти. Поки я всім своїм свиноматкам роздав їсти, дійшов сюди до відділу опоросу, все, препарат підігрівся. Дістали з-під руки і знову пробуєте на губи. Попробували, він повинен бути теплий, ви це відчуєте. Якщо ви попробували, він ще холодний, ще грієте, значить ви щось неправильно, ну, грієте там. Тобто ви повинні при е, доторканні до губ, ви повинні відчувати тепло. Ось це препарат прогрівся і можна його використовувати. Так, і естрофан, так і окситоцин. Але зберігати його потрібно в холодильнику. Тому що якщо зберігати естрофан не в холодильнику, а при кімнатній температурі, десь поставили його, положили, і хай лежить. Теж є велика вірогідність, що він не спрацює. Тобто препарати потрібно вірно зберігати і вірно е, використовувати з правильною температурою перед е, використанням. То, тоді ось буде такий результат. Все буде добре і чудово. Все, свинка наша знову вклалася.
Собі і будемо далі народжувати. Да, лисичка? Давай, давай, давай. Молодець, умничка.
Ну от і все. Ось такий результат у нас. шістнадцять штучок. Уже частина міста вийшла. одинадцять тридцять вісім. Закінчився опорос. Е, так, так, де був отут затримка була, а ось дев'ять тридцять п'ять і десять сорок п'ять. Уколов один кубік окситоцина і все, більше нічого. Не втручався нічого. Є мілких трішки. Ось тут вийшло сім вісім відразу, два дуже мілкі. І, і ще одне вийшло мілке. Ну, цих двоїх прибрав. Ну, як прибрав, вони навіть не живі були. А одне залишив, ну не знаю, що з нього буде. Ну, а ось і <laughs> наші малюки. Ось банда рижиків. Не сильно темні такі, прямо, то є прямо аж темно-червоні, ні. Це такі риженькі і з такими ось візерунками різними. Чудові, чудові поросятка. Хтось уже в нас там наївся, відпочиває під лампочкою на коврику. Ну, а всі інші споживають молозиво. Вон наш малюк пішов до морди свиноматки. Ну, з нього нічого не буде. Я його накормив, нагодував, вірніше, він то молочко нібито споживає, ну, але, але він слабенький, слабенький. дванадцять сосків у нашої лисички, а їх на даний час тут тринадцять, да, нібито тринадцять. Ну, ну, шкода мені його забирати, шкода його прибирати. Ну, нехай буде, не знаю, побачимо. Що буде, то буде. Швидко опорос закінчився, але такий, трішки така мадам з характером. Е, запустив відразу, вибрав із всіх е, такого самого найменшого, як я завжди це роблю, і підпустив, щоб подивитися на її реакцію. То трішки так, були намагання прикусити, але ну як, не так, що вона хватила його і там все розриває. Ні, так трішки як на зуб, а і, і так воно лізе до неї, лізе, вона нібито, ну, вона його більше боїться. <laughs> Така, трішки переполох у неї був, за кожним поросятком схвачувалася, як виходило, вставала, нарізала тут круги. Е, ну, але нічого, опорос пройшов дуже швидко. Е, зараз вона вже все більш-менш заспокоїлася, а то вона так е, і лежала, і не лежала, і тільки яке запищить, ну дуже-дуже так реагує на все це так неспокійно. Ну, але нічого, все, все. Зараз уже Гаразд, все, як бачите, поросятко он, е, лазе по її мордочці, нічого, нічого, вона вже, вона більше реагує, коли вони запищить щось не то, і вони, а вона вже починає схвачуватися. Ну, це добре, це добре, такі свинки, вони е, рідко давлять поросяток, тому що тільки поросятко запищить, вона відразу встає. Е, Є тут плюси і мінуси. Ну, гірше, коли свиноматка упала на порося, воно пищить, а їй по барабану. Е, ну і тут при опоросі, коли от вона тільки десь щось, якийсь писк, вона схвачується, отако мотається, бігає, ну теж, теж не дуже добре. Ну, але нічого. Все у нас гаразд, ось такі гарнюні, канторки наші. Все. Трішки в одного хвостик кровить щось. І паяльничком працював, електрокусачками, але, видать, щось трішки поганенько припалив. Ну, нічого страшного, то не є страшно. Так що ось таким чином відбувається опорос при використанні окситоцину і естрофану. Але коли це все вірно, вірно і, так скажемо, по-правильному зроблено.
На рахунок агресивності свиноматок під час опоросу. Таке інколи трапляється. Не часто, але трапляється. Особливо, коли ось такі свинки з-під дюрків, з-під петренчиків, свиноматки. Ну, може бути, може бути. І ось я так <laughs> хвилювався на рахунок нашої лисички, як воно що буде. Ну, все, все чудово. Але, я ж кажу, трішки намагання були. Були, і так вона, так вона зуб пробує, а я стою із віничком, <laughs> якщо що, зразу відразу буду так забирати поросятку, а її трішки відганяти. Ну, але не, ну, не кусала вона, не, от не хватала вона, а так нібито, нібито хоче і, і боїться, і, а, а отако порося до неї лізе вона. Ну, це стрес, це післяродовий стрес. Особливо у первісток це, ну, буває. Таке буває, тому що вона народжувала з такими е, швидко, але з такими, як, е, ну, болісними, е, скажімо так, відчуттями, тому що так скрикувала після кожного поросятка, і, ну, звісно, що в неї болить, і вона е, хоче трішки це зло, вона ці перегородки кусає, вона хоче, ну, зло своє і свою біль десь, ну як, на комусь <laughs> відіграти. О, але, ну, і материнський інстинкт, якщо в неї працює, то вона все буде чудово. Так що, коли... Тихо, тихо, що там таке? Коли е- є такі моменти, то берете найменшого поросятка, підпускаєте і контролюєте. Дивіться за цим, як воно і що буде далі, як вона від, ну, реагує на це все діло. Перші там півгодинки, да, вона може вести себе неадекватно, вона може бігати, вона може боятися цього порося, вона може намагатися вкусити, але потім, потім вона заспокоїться. Вона заспокоїться і все. Якщо є якісь заспокійливі там аеніл або кефен, щоб трішки зняти їй, ну як, е, трішки зняти больовий синдром у неї, оцю біль трішки зняти, дати їй знеболювальне, і кефен або аеніл, і все, воно все налагодиться, і свинка, вона заспокоїться, підпусте поросяток і... Ну, є, є різні випадки, коли, звісно, свиноматка вже рве, не підпускає, там і тільки побачив, був у мене такий одний випадок, е- червона білопояса свиноматка, ну, там без варіантів, там вона порося просто отак хватає, розриває. Ну, це вже, ну, це таке, що там уже без варіантів, і така свинка, вона не підпусте поросят. А ось коли так, нібито і, і, і туди, і сюди, все буде добре. Все буде добре. Темного пива можна дати, налить, щоб вона попила, е, укольчики її заспокійливі, і пройде деякий час, можна поросяток підпускати, забирати, якщо, якщо вже кусає, там теж є е, термін, за добу воно пройде. Але треба поросяток підпускати до вим'я, до морди не підпускати, вона погодувала, ви забрали і таким чином підпускаєте, забираєте, підпускаєте, забираєте. І через добу мене, мене в неї оцей біль, мене в неї оцей шок і, так скажемо, материнські інстинкти візьмуть своє, і все вона заспокоїться і прийме поросяток.
Ну, але, звісно, що потрібно за цим слідкувати, бути присутнім при опоросі, тому що ось сьогодні навіть два поросятка вийшло в, в місці, всередині в місці, ну тобто в такому в пліві. І якщо їм не надати допомогу, якщо пліву ту не розірвати і їх звідти не дістати, то вони просто-напросто задихнуться, якщо вас не буде поруч. І все. Таким чином треба опорос контролювати. Але критичні дні ще попереду, перші дві доби це такі, вони найкритичніші, тому що ось ми підпустили, перший етап, так скажемо, пройшли. Все, свинка поросят прийняла, годує, все чудово, все, ми заспокоїлися. Але <laughs> ні, тепер потрібно, щоб свинка встала, нікого не подавила, щоб, щоб поросятка зрозуміли, куди їм потрібно йти під лампу, де тепло. І ось це другий, так скажемо, етап ускладнень, які виникають, коли Свинка пороситься і при опоросі. Так що ще потрібно поспостерігати і бути на чеку <laughs> деякий проміжок часу. Тобто сьогодні, завтра. Як тільки вони зрозуміють, що там тепленько, вона їх погодувала, тільки вона встає, все, вони відразу хоп, побігли туди і все. Ну, нічого. Все це ми, я думаю, що пройдемо і буде все чудово. Так що ось так сьогодні пройшла перша половина дня. Закінчився наш опорос. Чекаємо на місце. Вийде місце. Ну, частина вже вийшла, я думаю, що розпочнеться поросятка. Е, її сосуть. Це е, сприяє тому, що в неї виробляється зараз свій ще окситоцин, і місце вийде. Ну а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. І буде жити України. І слава, і воля. Ворог стане на коліна. Така його доля. Все буде Україна. До побачення.